Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в, в особистому житті. Угу. Так, дивіться, щось вами очікуване. От знаєте, як мрія якась вами очікувана. Затягнеться трошки ситуація, як, ну, от, наприклад, ви її завершите, ви її закриєте потім, але це як, наприклад, може щось там планувалось у вас на цей день, буде перенесене на, на трошки пізніше. Ще тут таке, що заради якоїсь вашої мрії будьте готові на якісь жертви. Для когось очікувана інформація, теж трошки вона буде затягнутою, але ж ви її отримаєте, як прийде час. Ну, нічого, це, це нічого. Це не, головне, що це не відміняють зовсім. А затягнутость, воно не так погано насправді. Далі давайте дивитись. Так, а далі у нас сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ой, ну тут у когось знайомство показують по сфері кохання. Е, зміни, ну такі, знаєте, кардинальні зміни, як відходить від вас, ну, наприклад, якщо ви були одинокі, то просто це зміниться, ви станете коханою людиною. Це як маленька засторога тут є, що зверніть увагу, бо може бути людина, ну, скажімо, може з незакритими стосунками, то проясніть цю ситуацію одразу, щоб ви розуміли, що ви чи можете на щось розраховувати, чи взагалі не можете, і воно вам не треба. Ну, таке, може бути таке, не кажу, що там стовідсотково буде, але хай краще ви поцікавитесь. Робота. Ну і, звісно ж, сфера кохання, то це кому це цікаво. Робота, до чого вам готуватись по роботі? Ось тут щось затягується і взагалі буде перекрита ситуація. Ну, по дияволу. Щось там, знаєте, десь ви як на конкуренцію якусь натрапите. Десь буде ситуація, в якій, ану, Угу. Десь ви все ж таки можете перебігти комусь дорогу, можете. І, знаєте, це не буде таким, що ви навіть не помітите ситуацію. Це буде помітно для вас, хтось навіть, як, знаєте, схоче з вами дуже різко поспілкуватись, чого це ви хліб чужий відбираєте. Для когось зверніть увагу, що не можете ви просуватись далі, поки ви не проясните собі всю ситуацію, от де ви там, що ви там робите, нове щось, або вже у вас щось там ви почали, і воно як закриті шляхи, як, знаєте, на якісь перепони потрапили. Ну так, є, є людина, яка ем, ті перепони вам робить. Людина, якій ем, не хочеться, щоб у вас е, дійсно там все е, налагоджено було. І для багатьох з вас, е, хто дивиться і хто розуміє, про що йдеться мова у вашій роботі, це людина з сім'ї. Оце просто, от знаєте, як, ем, ну, воно і, і заздрість, і, і що там ще може бути по відчуттях у людини. Це, знаєте, як насправді людина ж не знає, чим ви жертвуєте, роблячи те, що ви робите, і домагаючись якихось там ваших результатів. Ну, просто людині здається, що вам так все легко дається в житті, що можна якось там побажати вам інакшого чогось. До чого вам треба готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Ой, ну тут, ой, так симпатично. Тут у когось буде прорив, грошовий прорив, бо робите все насправді правильно. І складні е, часи ваші вже якось вони до кінця доходять. Як пережили певний складний час, і вже час заробляти, вже час все ж таки, от, це знаєте, як нібито випробування якісь проходили, і ви їх гідно пройшли, ті випробування, не, ви не опустили руки, ви робили те, що ви вважали за потрібне, ви робили так, як ви відчували, так вам бачилось воно найкращим чином. І дійсно досягаєте своїх результатів.
То хай воно так і буде у вас. І до чого готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. Ну, дійсно, тут, тут дивіться, ото, що я казала, що можете потрапити у трикутник. Тут дійсно може бути така ситуація, тож від цього краще б за все відмовитись. <laughs> Ну, так воно і показано, що вам краще б за все у відлюдниках в цю ситуацію пересидіти. Тож не буду там довго її розглядати вам. А, чого не уникнути? Давайте це побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, ви бачите. Дивіться, якась ситуація все ж таки вона відтвориться. От показані нам і король, і королева кубків, і натяк на трикутник, воно показане. Це для когось, як знаєте, ситуація, яка... Це, давайте так, щоб ви не лякались, бо показана ситуація, яка вже якийсь час вона тягнеться, воно не нове, це не та ситуація, про яку ви навіть гадки не мали, нібито все добре у вас в сім'ї, а тут я таке вам кажу. Це не для тих. А це, от, знаєте, коли ви, ви знаєте, ви відчуваєте, ви вже бачили собі якісь дзвіночки, але, може, ну, якось вмовляли себе. От це вже зверніть увагу, це вже ситуація, яка, ну, як кажуть, в очі буде лізти, ви вже відвертатись від цього не зможете. І порада від вищих сил для вас. Давайте побачимо, яка порада на цей день від вищих сил для вас. Тут все ж таки, дивіться, теж воно не для всіх, треба це розуміти, бо загальний же розклад. Про хвору людину в сім'ї. У когось це, ця ситуація вже вона є, вона поки що не відміняється. Це, як знаєте, Ну, як ще тиждень треба як, ну, лікувати, спостерігати. Тут якась ситуація, яка насправді... Аліса, ну так, так же ж теж не можна. До свічки не лізь. Ситуація, яка... Тут натяк є на більш-менш такий стабільний стан людини, але давайте вточнимо. Воно ж не стабільний непогано, але ж до покращення воно буде чи ні? Давайте, ану зараз я трошки попитаю, що тут є в цій ситуації. Ну, закінчиться все, як, знаєте, як по справедливості. Якщо в людини там вистачить на сил в організму, то буде потроху вибиратись з ситуації. Якщо не вистачить, то теж треба розуміти, що так буде краще за все для людини. А взагалі-то тут треба з лікарями спілкуватись. Тут як, як підбирати лікування. Тут можуть бути такі ситуації, коли, знаєте, як, ну, може не все підходити, може щось викликати, ну, знаєте, як якісь ліки назначили, а вони чи заслабі в цій ситуації, чи взагалі воно, ну, не працює для людини. Отаке теж тут може бути. Хвороба не відходить, вона тримає людину. Поки що, поки що така ситуація. Ні, я, я не можу сказати, що я щось дійсно дуже добре бачу. Поки що воно так. В цей день, ну, знаєте, день не, не найлегший буде для людини. І дивіться, щоб там всі ліки були під рукою, щоб просто, от знаєте, як треба буде реагувати, то не боріться. Якщо треба буде викликати лікаря, то викликайте. Бо мені показано, от більш зараз перемішала колоду, і тут ем, про стару людину.
Не про більш молоду, а, знаєте, значно старшу від вас за віком. І людина, яка, ну, я впевнена, що вам вже казала, що все, час іти, час іти. Ну, не ми ж з вами це вирішуємо. Як буде час, то людина, звісно ж, піде. І взагалі-то, як показують, хвороба для цієї людини надважка. Може дійсно і не витримати. Але ж сил вам і тримайтесь. Ну, таке воно життя. Мої розклади, мої філіжанки, вони про життя. Я б хотіла казати вам тільки добре, хороше, але, ну, життя воно таке, там всього вистачає. Все ж таки, дуже-дуже вам бажаю якнайгарнішого дня і, і, і не тільки цього. І бережіть себе, і хай буде все у вас навіть краще, ніж ви собі мрієте. І побачимось. Всім пока.